Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого уроку – особистий простір людини. Розгляньте репродукцію картини Тетяни Яблонської «Удома за книжкою». Яка ситуація зображена на картині? Чи можна вважати місце, де дівчинка читає книжку, її особистим простором? І чому? Особистий простір людини – це простір навколо людини, який вона вважає своїм. Особистий простір людини складається з фізичного, це може бути кімната, крісло, стіл, чашка та інше. І психологічного, це можуть бути думки, емоції, почуття, хобі. У кожного повинен бути свій затишний куточок, свій особистий простір, де ми набираємося сил, де можна побути в тиші і відновитися. Це чарівне місце, куди немає входу більше нікому. Таке місце не має бути постійним притулком, що відокремлює від усіх, але повинно стати якоюсь чарівною паличкою, яка допомагає звільнитися від негативних емоцій, щоб потім наповнитися позитивним ставленням до життя. Завжди є сховок, у якому тепло в будь-яку погоду. Це може бути будинок, може бути місце поруч із певною людиною або куточок усередині тебе. Вирушай туди, коли втомлюєшся, коли потрібно просто розслабитись і набратися сил, тепла. Як ти гадаєш, що може бути особистим простором людини? Чи погоджуєшся ти, що особистим простором може бути будинок, місце поруч із іншою людиною, куточок усередині тебе? Як ти думаєш, чи можна вважати сторінку в соціальній мережі особистим простором людини? Аргументуй свою відповідь. Що з переліченого можна вважати фізичним, а що психологічним особистим простором людини? Поясни чому. <clears throat> Розглянь світлину кімнати Лесі Українки у музеї садибі поетеси, що в селі Колодяжне на Волині. Розкажи, з чого складався фізичний особистий простір Лесі Українки. Яку інформацію про зони особистого простору ти дізнався з цієї схеми? Як ти думаєш, у яку зону особистого простору людини можуть входити лише друзі і близькі люди, друзі, приятелі, близькі знайомі, незнайомі люди?
Як поважати особистий простір іншої людини? Дай, будь ласка, відповіді на запитання. Чи вважаєш ти, що одна із сестер порушила особистий простір іншої? Чому вона це зробила? Чи доводилось тобі коли-небудь порушувати особистий простір іншої людини? Що спонукало тебе до цього? Розглянемо поради психолога, як поважати особистий простір іншої людини. Чи дотримуєшся ти їх у своєму житті? Не торкайся незнайомої людини, не обіймайся з малознайомою людиною. Якщо тобі потрібно звернутися до іншої людини, не торкайся її. Спочатку встанови зоровий контакт або щось скажи. Не розглядай іншу людину зблизька. Реагуй на мову тіла і міміку іншої людини. Якщо вона відхиляється від тебе, значить, ти порушуєш її особистий простір. Дотримуйся дистанції, коли їдеш у транспорті або стоїш у черзі. Не схиляйся через плече іншої людини, щоб роздивитися чи прочитати те, що її зараз цікавить. Якщо ти стоїш близько до іншої людини, озирнися та подивися, чи не притискаєш ти її, чи не заважаєш їй твої речі. До порушення особистого простору можна віднести нав'язування своїх поглядів, образа, мовленнева агресія, намагання принизити, поставити у незручне становище, тотальний контроль, несподівані різкі дотики без згоди людини, нав'язування спілкування, ігнорування прохань і обґрунтованих претензій, використання чужих особистих речей. Сучасна італійська кіноакторка та письменниця Маргарет Мадзантіні зазначає: треба знайти місце всередині себе, навколо себе, місце, яке тобі підходить, схоже на тебе хоч трохи. Розглянемо на плакаті прислів'я та прочитаємо їх. У яких із них йдеться про фізичний особистий простір, а в яких про психологічний? Чи завжди можна визначити, про який особистий простір іде мова? Поясни чому.
Розглянемо підсумковий плакат до теми «Особистий простір людини». Поясни схему зони особистого простору людини. Назви зони особистого простору і відстань, яку вони складають. Хто може входити в кожну із зон особистого простору людини? Встав пропущені слова у висловлюванні Маргарет Манзантіні. Розіграйте ситуацію з малюнків таким чином, щоб результатом стала ситуація, зображена на другому малюнку. Розглянемо обкладинку щоденника «Мій особистий простір». Які емоції, почуття та роздуми вона в тебе викликає? Прочитай слова з обкладинки. Поясни, як вони пов'язані з особистим простором людини. Щоб перевірити свої знання, можна зайти за цим посиланням та дати відповіді на запитання. Домашнє завдання. Творча робота. Створи хмарку слів «Мій особистий простір» у формі обкладинки щоденника. Я вам дякую за увагу та бажаю всього найкращого.